Друзі, всім привіт! З вами Фейм. Сьогоднішній відосик буде про мої нагороди за Division Rivals та відбори до Weekend League. Буде трошечки геймплею, який я записав впродовж моєї гри у відборах до Weekend League. Тому я думаю, вам цей відос буде до вподоби, тому ставте лайки, пишіть коментарі, чекаю на ваш фідбек. Поїхали. Так, ну що, друзі, забираємо за Division Rivals свої нагороди. Цього тижня я взагалі не грав, тому що ситуація в країні не дозволяла, проблеми зі світлом, де взагалі зовсім не до цього було останні декілька днів. Тому що маємо, то маємо. Я думаю, тут треба брати монети, тому що ринок зараз в дупі. Повній дупі. І ми беремо untrade та гроші. Перший пак. Що у нас тут цікавеньке буде? А тут нічого цікавенького не буде. Можете собі уявити, що це був пак trade. І от йде тут взагалі знайти ті 17500. Ніде, правильно. Так, і ми йдемо далі. Другий пак. Великий преміум. Поїхали. 7 рарних. Опа. Німеччина, воротар. Ну да, Бауман. Як завжди, в принципі. В кожному паці цей Бауман є. Але тут погано. Так, і останній пак рарний, золотий набір. 12 рарних. Бам. І тут. О, боже, люди, слава Богу, я взяв ті гроші. Суарес. Слава Богу, я взяв ті гроші. Ще й дублів насипало. Зараз ми їх закинемо в SBC. Далі вас чекає моя нарізка зі стріма, де я проходив відбори до Weekend League. Поїхали. Отакий у мене зараз склад, друзі. Отаке вдалося мені зібрати, в принципі. Докупив я Леао, докупив я Майнана. От, зіграємо ВЛ-ку, розповім по кожному з них, що з себе уявляє, як взагалі ті картки. Поки що отак. Є. На! Все, перша є, бо ж вимучена. Яка вимучена? Що тут? Я включу під.
Що це? Блять, що це таке? Окей, через. Все, це гол. Це воно. Бам. Бам. Здорово. І під себе. Ой, здорово! Як? І ще тут. У! <laughs> Я ж казав. Воно видно було. Бам. Оп, є, Бенасер, до речі. Ні, не давай. Ага. А де замах? І там. Здорово. І центр. Здорово. І в дальній. Здорово. Є. Бам. Бля. Що попало, блядь, він мені забиває. Гарний гол. Заслужений. Як книжка пише, так і граєш. Бам, оп. Бам. Давай, хлопче, до побачення. От в мене одне таке враження є, що коли ти когось купуєш, щось, типу, після першої ВЛки, ставиш когось іншого, дуже, ну, може, такі внутрішні сподівання на них є, але вони просто не грають. І в мене зараз таке з Бенасером і таке з Ляо. Бо я, мені здається, дуже багато від нього чекав. О! О! У! Звичайно, автоблок. Куди ж без нього? І тут закидання. Бам. Як це терпіти можна? Який Грізман в сраку. Головою, блядь, з 15 тисяч кілометрів. Як книжка пише, так і граєш. Ну! Є контакт. Стерлінг. Стерлінг просто пушка, вишка. Дуже подобається. Сюда! Красиво, це красиво було. 3-1. Кікоф на боже, обережніше, я вас прошу! Ну як, бля? Як книжка пише, так і граєш.
Та бистріше! Дякую. Це ЛЄ наче. А що це, блядь, за передачі? <laughs> Це що?
It looks like you lost another one.
Я думаю, що нема сенсу показувати всі мої матчі, тому що не всі з них були цікавими. Те, що було більш-менш, ви вже побачили. Наступні мої та останні матчі у відборах були не дуже цікаві, тому що 2-0, 3-0, рейдж-квіти, ну та й таке. Тому поїхали дивитися нагороди. Отримали нагороди за третій ранг відборів до Вікенд-ліги. Такі в нас паки є, будемо зараз відкривати їх. Так, починаємо з малого. Бам. На що сподіватися в таких паках? Опа! Іспанія, ЦП. Асенсіо. Ну, третій рейд піде. Хай буде як фодер. Так, поїхали ще один такий же пак. Бабах. Тут нічого, це skip. Взагалі нічого цікавого. Так, поїхали великий преміум набір рарних гравців. Отут. Inform! Опа-па-па. Бразилія, а ну, ЛП, це що? О, Мартінеллі! Ха-ха! Мартінеллі, сюди його. Welcome. Що тут ще буде? Фаті, Тодібо. А скільки Мартінеллі зараз коштує? О, 20 тисяч, я думаю, 70. Рарний золотий набір. Бам. Що у нас тут буде? Франція. Іспанія, ЦП. Ну ні, ну. Оярзабал. О боже мій милий. Останній пак. Полетіли. Що тут? Давай, Франція, Мбаппе. О, Ого. Франція Мбаппе, до речі. Ого. Да. Друзі, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Чекаю на ваш фідбек. З вами був Фейм. До зустрічі.